Добрий день! Розглянемо сьогодні побудову графіків функцій y дорівнює модуль f від x і y дорівнює f модуль x. Першим розглянемо функцію побудову y дорівнює модуль f від x. Відповідно, якщо ви уважно подивитесь, права сторона весь вираз по модулю, це говорить про те, що значення y у нас може бути лише додатні. І розглянемо кілька прикладів. Перший приклад y дорівнює модуль x. Розглянемо правило. Щоб побудувати графік функції y дорівнює модуль f від x, треба залишити без змін частину графіка функції y дорівнює f від x, яка лежить над віссю O X або на ній, та симетрично відобразити відносно осі O X частину графіка функції y дорівнює f від x, яка лежить під віссю O X. Те, про що я вам говорила, значення y лише додатні. Отже, спочатку побудуємо пряму y дорівнює x, яка точкою нуль розбивається на дві частини. Тобто від нуля до плюс нескінченності дана функція набуває додатніх значень, і від мінус нескінченності до нуля вона набуває від'ємних значень. Оцю частину, де вона набуває від'ємних значень, ми відобразимо відносно осі О Х, в результаті чого отримаємо графік функції y дорівнює модуль x. Наступну функцію y дорівнює модуль x плюс один. Ви бачите, що вона похожа на попередню, але плюс один відбулося зміщення на одиницю, правильно, вліво. Будуємо графік функції y дорівнює x плюс один. Також вона розбивається мінус одиницею на а, значення функції більше нуля, тобто від мінус одиниці до плюс нескінченності і від мінус нескінченності до мінус одиниці значення функції набуває від'ємних знаків, значень. Відповідно, цю частину ми відображаємо відносно осі О Х і отримаємо графік функції y дорівнює модуль x плюс один. Наступний графік y дорівнює модуль x мінус сім до квадрату мінус три. Для побудови графіка цієї функції ми будуємо спочатку y дорівнює x квадрат. Наступний крок ми будуємо, виконавши перетворення попередніх наших відео графіка функції y дорівнює x квадрат на сім одиниць вправо, на три одиниці вниз. Отже, вершина координати має сім мінус три. І наш графік y дорівнює x квадрат переноситься на відповідну кількість одиниць. І отримаємо ось цей графік. Так як у нас y дорівнює модуль, це означає, що вся частина функції, яка знаходиться нижче осі іксів, повинна відобразитися над віссю іксів. Отже, ми отримаємо ось таке зображення графіка нашої функції модуль х мінус сім до квадрату мінус три. Нижня частина відобразиться вверх. І ось наш кінцевий результат графік функції.
Не забувайте, будь ласка, що якщо є загальний модуль, це говорить, що все, що знаходиться під віссю іксів, повинно відобразитися над віссю іксів. Наступний вид побудови графіків – це y дорівнює f від е, модуль x. Як працювати з цими графіками і про що це говориться? Перше розглянемо правило. Щоб побудувати графік функції y дорівнює f модуль x, треба побудувати першу частину графіка y дорівнює f від x для x більше рівне нуля, тобто знач функцію будуємо з правої сторони відносно осі О Y, та побудувати другу частину симетрично першій відносно осі О Y. Для цього перший крок ми побудуємо з вами пряму y дорівнює x мінус один. При цьому ми будуємо лише її частину праву, яка знаходиться з правої сторони відносно осі О Y. Ну і відображаємо цю частину симетрично відносно осі Y в ліву сторону і отримаємо графік функції y дорівнює модуль x мінус один. Наступний приклад. Модуль x, мінус, x по модулю мінус один. Використовуючи попередній кадр, ми будуємо графік модуль x мінус один. І, виконуючи правило першого сьогоднішнього перетворення, відображаємо частину графіка, яка знаходиться нижче осі іксів, у верхню частину над вісю іксів. І отримуємо графік нашої функції. Наступне перетворення. Y дорівнює модуль x мінус два до квадрату мінус п'ять. Будуємо графік y дорівнює х квадрат, зміщуємо його на дві одиниці вправо, на п'ять одиниць вниз. І відображаємо відносно осі О Y. Наступний графік. Ми можемо використати попередній кадр, використати графік функції модуль х мінус два до квадрату мінус п'ять. Будуємо наш графік. І використовуючи правило того, що y дорівнює модуль f від x, потрібно відобразити нижню частину графіка вверх відносно осі О Х, отримаємо результат побудови графіка. Ось ваш кінцевий результат побудови графіка модуль, модуль х мінус два до квадрату мінус п'ять. Наступний графіки з використанням кореня. Побудуємо їх покроково. Перший побудуємо y дорівнює корінь з х плюс один.
Другий побудуємо модуль х плюс один. Третій побудуємо модуль х плюс один мінус один. Тобто змістимо наш графік на одиницю вниз. Точки перетину з віссю О Х ми отримаємо мінус три, три. І відобразимо, відповідно, наш графік, нижню частину його вверх. І отримаємо графік функції модуль, корень модуль х мінус, плюс один мінус один. Ось кінцевий графік нашої функції. Наступний графік модуль, корень модуль х плюс один мінус один. Отже, будуємо спочатку графік y дорівнює модуль х. Це говорить про те, що значення х у нас будь-які і відображаються відповідно з правої на ліву сторону. Графік ми маємо перед очима. Будуємо плюс одиниця, тобто зміщуємо на одну одиницю вліво. Мінус один зміщуємо вниз на одиницю. При цьому ми отримаємо графік функції y дорівнює корень модуль х плюс один мінус одиниця. Ну і останній крок: відображаємо нижню частину вверх і отримаємо графік ось цієї функції. Я думаю, що сьогоднішнє відео для вас було корисне. До наступних зустрічей, до побачення!